Цей ЗІЛ із 80-х років минулого століття. Його зняли із консервації та готують до зимового періоду. Такими автомобілями досі вимушені користуватися у Рівненському ШЕУ. Десь підварять, десь замінять деталі, перехрестять і у роботу. Не у кращому стані ще один представник автопарку. Ця автівка, з-під якої не вилазить Василь Павлюк, теж 80-х. Взимку її будуть використовувати для посипання доріг.
І що це ж цепі, оце транспортер, це ж летить часто. Ну, то замерзає, то розмерзається, це, то сіль роз'їдає. І оце таке, метал роз'їдає, треба варити.
Є у розпорядження Рівненського ШЕУ і трішки новіші автомобілі, але ремонтувати їх у теперішніх умовах доволі складно. Викручуються як можуть.
Морально застарілими автомобілями, які є на базі того ж самого ЗІЛа, МАЗа, це є виробництво країн-агресорів. Ну, по-перше, до них вже запчастин фактично немає. От, ну, мінімальні поломки стають якби дуже великою проблемою. І подалі з ними працювати не зовсім комфортно.
Повністю оновити техніку комунальне підприємство не може. Суми на автомобілі доволі значні, і міська рада не готова масово закупляти спецтехніку. Відтак, розказує начальник підприємства, знайшли альтернативний спосіб. Просять, аби депутати на найближчій сесії дозволили взяти кредит на 5 років. Сума 36 мільйонів гривень. Ці кошти будуть цільовими. За них придбають два міні-навантажувачі, дві комбіновані дорожні машини, три причепи, чотири вантажних автомобілі та один причепний розсіювач. Загалом це 12 одиниць техніки.
Це буде на заміну. На заміну морально застарілої техніки, яку ви вже бачили на території. Тобто, як ми вже будемо мати цю техніку, то ми ту, яка в нас зараз є, будемо відповідно списувати, бо поки ми її не можемо списати, щоб немає чим замінити.
Зараз робітників та весь їхній інструмент возять на місце ремонту ось на таких автомобілях марки ГАЗ. Вибирати немає з чого, відтак доводиться користуватися тим, що є. Самі ж працівники жартують у тісноті, але не в образі, вже звикли. Подібні автомобілі теж у списку на заміну, якщо, звісно ж, вдасться отримати дозвіл на кредит. Нарікають фахівці Рівненського ШЕУ і на фрезу для зняття верхнього шару асфальту. Їй близько 20 років. Зубці постійно виходять з ладу, та й об'єм роботи вона може виконати вдвічі менший, ніж сучасні зразки. До прикладу, за день нею можна зняти не більше 30 квадратів асфальту, коли новіші дозволяють за той самий час робити понад 100 квадратів. Свої потреби Рівненське ШЕУ виклало у проєкті рішення. На найближчій сесії міської ради депутати мають або підтримати надання кредиту, або ні. Якщо голосування буде позитивним, то опісля оголосять тендер на техніку, і до кінця року вона уже має бути доставлена у Рівне. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.